Привіт, Макс. Зустрічався з дівчиною 1,5 року. Мені 36, їй 29. Розійшлись з моєї ініціативи. Дуже багато штиняло егоцентризмом. 1,5 року зовсім не спілкувались. Потім якось знов завертілось. Погано, що завертілось знову. З першого погляду, наче мозок став на своє місце. Ні. Егоцентризмом не штиня. Ні. Тимчасово не штиня. Не вірю, що вона за 1,5 року змінилась в плані егоцентризму кардинально. Не вірю. Але от ці компліменти, якась зацікавленість моїми батьками, наче не щира. Раніше цього практично не було. Їх багато, от мені щось дуже так відчувається. Чи не накручую собі? Та чи є у таких стосунків перспективи? Дякую. Ти питання мені задаєш, і я тобі відповідаю саме так, як я думаю. Я думаю, що перспективи немає. І, знаєш, коли тобі здається, тобі не здається. Так ось, коли тобі здається, що вона не щира, насправді, скоріш за все, ти інтуїтивно розумієш, що вона не щира. Тобто зараз вона намагається, так би мовити, витиснути з себе те, ким вона не являється. Це призведе до того, що в якийсь момент вона вже не буде з себе витискати. В якийсь момент ти побачиш, що нічого не змінилось, вона така, як була. Бо цей егоцентризм починає, зацитую тебе, знову штиняти. Мій прогноз саме такий. І я бачу вашу історію саме так.